Кількасот тернополян прийшли сьогодні до адміністративної будівлі обласної ради. Так долучилися до всеукраїнського годинного попереджувального страйку. Спрямоване зібрання на підтримку вимог Майдану у Києві.
Дякуємо, шановна громада Тернополя, що ви підтримали акцію. Вони вже повинні в кінці кінців зрозуміти, і весь світ повинен зрозуміти, що Україна, незважаючи на ніщо, буде стояти до кінця і буде виборювати свою волю. Це наш шанс, це наш шанс стати вільними, стати дійсно, щоб українська держава стала українською.
Член штабу національного спротиву Ігор Яворський наголосив, що страйк – це один з тих мирних методів протесту, який має продемонструвати чинній владі, що український народ хоче змін і порядку.
Першочергові наші завдання. Перше – це попереджувальний страйк, який сьогодні пройде у формі мирного зібрання протягом однієї години. Друге, ми повинні в нашій області створити потужну розгалужену сітку страйкових комітетів. Якщо наші вимоги не будуть почуті, ми з попереджувального одноденного страйку повинні перейти в безстроковий страйк.
Нехай годину, нехай коротенько, але це є форма протесту від народу до діючої влади.
У мирному протесті взяв участь народний депутат України Ігор Побер.
Герої всі ви, які знаходите час, вільний час, залишаєте вдома свої родини, дітей, внуків, чоловіків, жінок і приходите сюди, щоб висловити свою думку, свою позицію, свою незгоду тому режиму, який є сьогоднішній день у нас в Україні.
Підтримати мирну акцію протесту прийшли тернополяни різного віку і соціального статусу.
Я підтримую Київський Майдан.
Ну, я сюди ходжу кожен день. В п'ятій годині приходжу сюди і висловлюю свою позицію, що я не задоволена діючою владою і діючим законодавством, яке в нас є зараз. Воно може і добре, але воно не виконується так, як повинно виконуватись. І воно не для кожного, а тільки для вибраних.